Вітаю із Sinsay. Я зараз у відділі Home, Дім Sinsay. Тут дуже великий відділ саме в цьому Sinsay. Але у всіх Sinsay по Україні є також відділи Home, і скрізь є такі ж знижки. Ну, асортимент десь більший, десь менший. Я хочу показати все потрошку по порядку і новинки, і які мене зацікавили, і показати, що у них зараз діють дійсно великі знижки. Наприклад, плед ось такий блакитний можна купити за сто сорок дев'ять, ой, за сімдесят дев'ять гривень, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. Така ціна. Далі покривало в червоному кольорі, таке ж рожеве у них в новій колекції, коштує по повній ціні. А тут іде знижечка двісті дев'ятнадцять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Це покривало йде розміром сто сорок на двісті. Отак от воно виглядає. Було ще в такому, як пісочно-біжевий був колір, також блакитний, але вже не бачу. Залишились тільки оці червоні на розпродажі. Зараз покажу вам, як приїхало рожеве, дуже гарне. Подушки всі зі знижками сто шістдесят дев'ять, особливо те, що різдвяне, тут взагалі все це розпродається. Такий ось блакитний, хотіла показати, це блакитне покривало, воно як до Дня Валентина. Коштує шістсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на двісті двадцять. Ну, воно та-, такої ж якості, як те червоне, тільки, тільки колір вже новенький. Це також до Дня Валентина двісті шістдесят дев'ять, бачите. Все таке вишні, серця сто тридцять на сто шістдесят. Тут у нас до Дня Валентина приїхали ще ось такі. Оці дуже гарні пледи, приємні на дотик. Цей коштує сто тридцять на сто шістдесят, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, якщо я побачу, зразу вам склад скажу. Поліестер, стопроцентний поліестер. Далі до Дня Закоханих триста тридцять дев'ять, така, такий пуф чи подушка. <laughs> Як це назвати? Так, подушка. Ось така подушечка коштує триста тридцять дев'ять гривень. Сердечки. Зараз я відійду вам їх покажу, цю колекцію до Дня Валентина. Це плед не від, ну, не с-, не, не знаю, хтось його притащив. Ще ось така, як декор, можна прикрасити на свято сто вісімдесят дев'ять гривень до Дня Закоханих. Подушечка до Дня Закоханих коштує двісті шістдесят дев'ять, тридцять на п'ятдесят. І ось така дуже гарна до цього ось покривала, дійсно гарно, о, зроблена ця подушка квадратна, е, триста тридцять дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. З цим покривалом буде виглядати класно. Це те, що до Дня Закоханих я побачила. Ось оці подушки, далі такі подушки, декор оцей гарненький. Ну, це, мені здається, не до Дня Закоханих, ні. Потім оцей з вишнями, а, о, ще такий біленький, також тут серця, двісті шістдесят дев'ять плед. Він ма-, начебто маленького, да, сто тридцять на сто шістдесят. Ці покривала виглядають якісно, о, і пледи мені сподобались.
Підходжу, показую, як ця колекція виглядає. Ще ось просто рожеві на знижки пледи двісті шістдесят дев'ять гривень коштують. Далі такі, як рівні оці подушки сто шістдесят дев'ять дев'яносто на десять, зараз їх скрізь продають. І, зрозуміло, на всю різдвяну колекцію у них великі знижки. По дев'яносто дев'ять пледи є. Також вони розпродають ось такі ві-, вішаки по п'ятдесят дев'ять гривень, є в червоному і зеленому кольорі. З'явилась ось сумка, як с-, така <laughs> гарний принт в неї. Ну, не промокає, вона складається, і тут їх виходить, як, е, як внутрі, так, ця сумка, ні, ось оця сумка складається, сто сорок дев'ять гривень коштує. Можна її так скласти легенько, з собою взяти в подорож, якщо щось треба. А це такі, як косметички. Ну, в-, для чемодана тут збирати їх шість штук, три таких, як сітчатих, бачите розміри, і три таких непрозорих. От така косметичка в такому кольорі, мені здається, непогано колір виглядає. Далі таке, що у них є. Це у них як відро для сміття, воно складається і розкладається, як намальовано на цій, е, картині. А я думала, на нього знижка. Ні, двісті дев'ятнадцять, воно без знижки. Нагадую, що оці ролики, які, е, прибирати з одягу, е, двадцять дев'ять гривень, замість шістдесят дев'ять, на них п'ятдесят вісім відсотків знижка. Є по тридцять дев'ять також. Тут у них уже декор, новинки, весна іде, красу несе. сімдесят дев'ять гривень такі горщики коштують. Лаванду я показувала. Із нового хочу показати ці віночки весняні. Я ніколи так не бачила, що роблять. Дуже гарно, може на Пасху можна прикрасити. Класно. Виглядає цей віночок, дійсно гарний, триста тридцять дев'ять гривень коштує. Він в одному дизайні, ну дійсно виглядає гарненько. По дев'яносто дев'ять така червона пуансетія і біла. Тут в горщиках ось так як кактус зроблений. Цей горщик коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Вази такі я вже показувала. Дуже багато цих квітів декоративних. Ну, наприклад, цей комиш тридцять дев'ять гривень. Далі, е, ну, тут, мабуть, дев'ятнадцять гривень соняшник коштує. Троянди по сімдесят дев'ять без знижки. Це, мабуть, новинка. Ось така троянда. Дуже гарні троянди. Чомусь тут вони валялись, не знаю, хто їх звідки дістав. Троянди, а тут іще різні вони є. Це все новеньке, по сімдесят дев'ять гривень іде без знижки. Ой, дивіться, яка ваза дерев'яна, гарна, сто сорок дев'ять гривень коштує. Багато цих ваз також різні. Є за дев'ятнадцять іще такі квіти по знижці. І ось така ваза. Тут, мені здається, що знижка, да, сімдесят дев'ять гривень, така оригінальна ваза. Дуже багато зараз знижок, треба дивитись. Завезли ось такі кошики у них сто шістдесят дев'ять рожеві. Щось я розміри там шукала, не, не, не знайшла з кришкою. Є такі рожеві і в сірому кольорі вони йдуть без кришки за сто дев'ятнадцять гривень.
А ну ось розмір, да, написаний. О, двадцять чотири на сімнадцять і на десять. Оцей рожевий, до речі, класний, такий симпатичний, коробка для зберігання. Тут я не бачу, заклеїли, мабуть. Далі, ось дивіться, з кришками такими. Така кришка зручна, також кошики великі вже. Подивлюсь, скільки вони коштують. Ці коштують триста тридцять дев'ять. Такі величенькі, вже не буду їх діставати, що який розмір. Ось так у них кришечки зроблені. Це ще більші такі кошики для зберігання. Е, коштує цей кошик шістсот п'ятдесят дев'ять гривень в таких кольорах. Є в чорному і є в такому гарний сіро, такий, не знаю, к-, бежевий. Е, й-, також тут м'якенькі ось кошики, вже наверх лізти не буду. двісті дев'ятнадцять гривень. Тут знижка на такі рожеві з ручками сто сорок дев'ять гривень. Ой, в зеленому кольорі дійсно виглядають гарніше. В зеленому дев'яносто дев'ять, два залишилось. Такі великі, ось він в розгорнутому виді, іде з ручками цей кошик. Тут він в згорнутому виді, коштує сто шістдесят дев'ять. Ну, знову тут, а, є розмір двадцять вісім на тридцять, one size написано. Так, ще тут що продають? Дивіться, які в них цікаві коври приїхали. п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістдесят на дев'яносто. Ну, може, вони і раніше були, але я не бачила. Тут у них фоторамки. В фоторамки по п'ятдесят дев'ять, розмір шістнадцять на двадцять два і десять на п'ятнадцять. Далі такі фоторамки, їх тут як три, ці сто сорок дев'ять гривень. Далі є розпродаж по шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижки, а була сто сорок дев'ять гривень оця фоторамка. Гарна знижка. Така фоторамка велика, немає ціни чомусь. Далі. Тут ще що у них? Також фоторамка сто шістдесят дев'ять гривень, розмір тринадцять на вісімнадцять. Тут щось цікавеньке, ось така, уже така вона більш важкенька, можна її поставити. сто сорок дев'ять гривень фоторамка коштує. Да, у них цікаві речі продаються. Ой, це такі коробки цікаві у них, вони т-, тканинні тут, по триста тридцять дев'ять короби для зберігання. Багато кольорів, така і рожева, і зелена, і в темному кольорі. Тут знову знижки на килими. Килими по сто двадцять дев'ять гривень, шістдесят на дев'яносто, різні кольори сто двадцять дев'ять гривень. Тут килими вже весняні, без знижки, такі товсті, гарно зроблені, по триста тридцять дев'ять гривень, килим сорок на шістдесят, ось такий, як в весняному декорі іде. Ну, цікаво, новинки також цікаві, знижки цікаві, ну, новинки цікаві. По сімдесят дев'ять ідуть отакі кошики для зберігання. Далі, це у них іде штора сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят на сто сорок.
Ось п'ятдесят на сто сорок, така біленька, як, ну, тюль. Тут по чотириста п'ятдесят дев'ять без знижки. Ось зі знижкою яка штора двісті вісімдесят дев'ять, коштувала п'ятсот дев'ять, п'ятдесят два відсотки, значить п'ятсот шістдесят дев'ять коштувала, сто сорок на двісті шістдесят. Ця штора, я не, не бачу там, як воно, ну, мабуть, вже зроблені ці штуки, щоб її продіти, в, одіти. Ну, гарний колір зі знижкою, а колір гарний, триста п'ятдесят дев'ять, отака в зеленому кольорі, вже така прям товстенька. Може, навіть і світло не буде пропускати. А, ще хотіла показати, тут двісті вісімдесят дев'ять навіть штори є ось такі сірі, вони з, зі сніжинками, тому знижка з кільцями бачу. А тут, е, на знижках у них, е, ці, м, свічки сто шістдесят дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. Класно, ну зараз я вам скажу, ароматизована чи ні. Класно, там вона скляна така, красива. Да, ароматизована і можна подарувати, ну, в коробочці. Красива свічка, сто шістдесят дев'ять гривень. Оці без знижки, я так зрозуміла, двісті дев'ятнадцять. А ті зі знижками. Дуже багато знижок на наволочки, сто двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Є зі знижками, а є без. двісті тридцять дев'ять гривень. Знову тут пледи по сто двадцять дев'ять гривень. Що тут із цікавого? А, прищепки у них навіть є сто сорок дев'ять гривень. Такий колір оцей блакитний гарний. У них навіть є ось ця штука для меблів, накладки, е, проектори для меблів шістдесят дев'ять гривень. І тут дуже, дуже великий такий набір. Е, ну, багато цих про-, проекторів для меблів. Це мішок для прання, так гарненько зроблений, тридцять п'ять гривень. І більший, а там три мішка, да, в цьому наборі. Ух ти, як легко знявся. Я так розумію, да? Да, тут т-, два мішка для прання сорок дев'ять гривень, один дев'ятнадцять на двадцять дев'ять і двадцять дев'ять на тридцять дев'ять. Два мішка за сорок дев'ять гривень. Гарна ціна. Щітки у них вон зі знижками по тридцять дев'ять гривень, велика щітка. Ще так гарненько зроблена за того, що в неї, е, декор різдвяний. Ну і що? сорок, тридцять дев'ять гривень, а, п'ятдесят один відсоток знижка. Коштувала сімдесят дев'ять. Мені здається, що це нормально. Слухайте, ну тут такі цікаві відра, тільки щось на них то позаставляли. Таке відро м'якеньке. Тут щось тут не, не від відра. Так, з ручками. Ось таке відро сто вісімдесят дев'ять гривень коштує на десять літрів. Гляньте, як воно зроблено. З кришкою, з ручкою, зручне. А коштувало триста вісімдесят дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки. Ну, тільки в такому кольорі я бачу, в сірому. І тут ще такі корзини для мусора.
Що не з- п'ятдесят дев'ять гривень навіть. Та ні, це не корзина. Так, це оці для взуття, а корзина скільки коштує? Зараз глянемо, скільки корзина коштує. А ось корзина зі знижкою, до речі, дев'яносто дев'ять гривень. Коштувала сто шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки. Що це таке тут в корзині за п'ятдесят дев'ять гривень? Тканина для очищення. Ага, тканина для очищення, типу серветки так відривати. У них так багато у них. Ще такі великі щітки для, м, ну, е, одівати на цю штуку сімдесят дев'ять гривень. Ну, як запаска. Це як запаска. Тут у них лежить на знижці сто сорок дев'ять гривень. Так, е, це один п'ятдесят на сімдесят килимок. Килимок. А, для того, щоб прасувати. Ну, зрозуміло. сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят на сімдесят коштує такий килимок. Також нагадую, що в Sinsay тепер є колекція для ваших улюбленців. Тут знижки є на повідочки, наприклад, тут п'ятдесят дев'ять гривень. Це я вже якось показувала, не буду показувати особливо. Ну, здається, мені, що ця розчіска, розчіска дуже добра, сто сорок дев'ять гривень коштує. Так, тут я все показала, подушки у них різні, двісті тридцять дев'ять, зі знижками йдуть наволочки по сто дев'ятнадцять, чохол називається правильно. Далі тут що з'явилось? Ці на-, набори посуду я показувала по сто сорок дев'ять гривень, тут знижок не з'явилось ніяких. Ось такий графін покажу. Гарний, з дерев'яною кришечкою, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ну, з кришечкою йде. Там на знижках є також цікаві речі. Ага, ось така наволочка дев'яносто дев'ять гривень, пухкенька. А ось сімдесят дев'ять гривень, а, ні, сто шістдесят дев'ять. Такий же він гарний, хоч і різдвяний, навіть знижку не ставлять. Ну, це як для молока. Далі ось що з'явились такі дошки, в них розді-, роздільні, е, сто сорок дев'ять гривень коштують, новинка. Тут для зберігання ось такі по двісті дев'ятнадцять, це як різдвяна більша колекція, тому знижка. Ось, е, такий контейнер, гарно закривається з ручкою, п'ятдесят дев'ять гривень. Тут е, видавлювати цитрусові п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Далі для зберігання чаю сто шістдесят дев'ять гривень, два кольори. Ще щось я... А, ось такі вони прям гарненькі, ось ці для зберігання також сто шістдесят дев'ять гривень. Коробка для зберігання написано. <laughs> Цікаво, все коробки для зберігання. Потім ось такі в них новинки для збері-, ну, контейнер для їжі сто дев'ятнадцять гривень. Ще під нього ж є стаканчик, прям все з однієї колекції, це все йде без знижки, тому що нова колекція сто шістдесят дев'ять гривень. І, будь ласка, вам до Дня Закоханих сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий гарненький стаканчик з трубочкою. І тут Е, це, ну, вони всі по сто шістдесят дев'ять, просто різні картинки намальовані. По сто шістдесят дев'ять це як новинка. Так, тут я все показувала. Це для туалетного паперу сто двадцять дев'ять гривень. Ось так воно виглядає, коштує. Далі. Ну, ці такі для зберігання, бачите, їх тут як дві йде металеві, двісті шістдесят дев'ять акція. У них, е, продаються чохли під айфони. Тут написано, на який, е, ну, модель. М, сімдесят дев'ять, наприклад, сімдесят дев'ять. І класно, у них є чохольчики під, я не бачила, що у них продаються такі, е, цікаві, можна собі обрати, е, під нау-, навушники. Були по сто шістдесят дев'ять, зараз по сімдесят дев'ять. Дивіться, скільки, скільки тут різні цікаві такі оці чохли. Потім зараз покажу ще, що у них цікаве продається. Це також чохол для телефону. Ось, у них продаються фотоальбоми. Я так давно фотоальбоми не бачила. двісті дев'ятнадцять гривень, ось такий великий фотоальбом. Фотоальбом двісті дев'ятнадцять гривень. Далі такі блокноти, це вже до Дня Валентина, сто вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі гарні, тож, теж до Дня Валентина, я так люблю такі штуки, двісті дев'ятнадцять гривень коштують, можна що хочеш малювати, тут серце намальовано. Тут у них продаються по дев'ятнадцять гривень. М, це що таке у них? А, оці, що наклеювати, писати. А я не знаю, як воно правильно називається. Тут стікери для нотаток. О, стікери для нотаток дев'ятнадцять гривень, чотири кольори. І ось такі дев'ятнадцять гривень, більш величенькі також. І ось я показувала якось, це для ноутбука така сумка у них цікава. Знижка на неї сто шістдесят дев'ять гривень, вона п'ятдесят відсотків знижка на неї йде. Далі, що тут я пропустила? Це щось для дітей, мені здається, сто шістдесят дев'ять. Фартух для дівчат. Ух ти, фартух для дівчат. А це у них що таке? Дивіться, на внутрішньому сто шістдесят дев'ять. Це фартух теж, теж тільки для, для всіх. <laughs> Не бачу, що це таке. Чомусь не написано. Ну, не знаю. Це фартух для дівчат, це зрозуміло. Тут ще йдуть такі підставки під тарілки по дев'ятнадцять гривень. Н-, ні, по сорок дев'ять. Ага, по сорок дев'ять гривень зі знижками. І отакі підставочки цікаві, сто вісімдесят дев'ять. Тут уже можна що хочеш придумати. Далі ось такі зі знижками по сімдесят дев'ять. Ось як воно виглядає, дерев'яна, до речі. сто шістдесят дев'ять гривень. У них прихватки є такі в наборі сто шістдесят дев'ять з рукавицею. І ось уже до Дня Валентина сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Тут на знижечках, е, серветка сімдесят дев'ять гривень. Така серветка велика дуже. І, е, для кексів п'ятдесят дев'ять гривень для випічки.
шістдесят дев'ять ще ось така серветка. Ух ти, це щось новеньке, не було такого, двісті дев'ятнадцять гривень. Ух ти, це такий контейнер, отак його збираєш. Ух ти, як цікаво. Я щось навіть і не... А, це кришки. Ой, як прикольно для термоса. Це такі різні кришки різної форми для термоса, отак, щоб закрити його. І виходить, вони тут такі цікаві. Ух ти. двісті дев'ятнадцять гривень. Мабуть, з неї потім що можна чпити, це як м- ця, не знаю, може я її так, сто шістдесят дев'ять, може я щось не розумію. Ну, якщо що, то ви мені поясніть, може я і помиляюсь. Ну, так як із того, що намальовано, то здається, це саме так. Tumblers, ice, ну щось. А, лід. Заморожуєте лід, да? І ставите в цю, в цих штуках заморожується лід і ставиться, я так розумію, ось в, в цю в чашку. Ну, щось по типу такого. <laughs> Tumbler, ice, cube. Ну, от, от, якщо я правильно зрозуміла. Далі така велика тарілка сто шістдесят дев'ять гривень. Ще підставочки е, різні вже з розпродажу. Ні, це розділочна доска дев'яносто дев'ять гривень. Різдвяна, тому зі знижкою йде. Але така велика. Так, тут я все показала. Це я раніше показувала. Дуже багато у них е, таких гарненькі килимки по сто шістдесят дев'ять гривень різних кольорів. Також є дитячий світ, е, також всього багато цікавого є. Килимки для йоги по двісті шістдесят дев'ять гривень. Це я все показувала. Навіть є ось сумки для шопінгу. І оця рожева минулого разу не було, мені подобається. Гарно виглядає дуже. Так симпатично. п'ятдесят дев'ять гривень. Навіть дешевше, ніж зараз я купляла в Нью-Йоркері, така велика сумка, у них коштує дев'яносто дев'ять гривень. І тут вже такі сумочки, також чотириста п'ятдесят дев'ять гривень для ноутбука, як шкіряні. В двох кольорах так якісно зроблені. Дуже такі, знаєте, здається, як от якісні. триста тридцять дев'ять, так е, ну, м'якенькі, щоб нічого не було з ноутбуком. Ну, я на цьому буду закінчувати свій випуск. Я була в Sinsay, адресу залишу в першому закріпленому коментарі, але у всіх Sinsay зараз триває розпродаж. Ви можете заходити до них на онлайн-магазин в Україні діє. Я залишу також в описі під відео. І ось така, дивіться, двісті тридцять дев'ять гривень. На, ну, ссылку на їхній онлайн-магазин. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!